Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький, і в даному відео хочу з вами поговорити про період ретроградного Меркурія, який у нас наближається. Вже ось-ось він розпочнеться з 15 березня 2025 року і буде тривати до 7 квітня 2025 року. Особливо, на що я хочу звернути увагу, це те, що кожному з нас потрібно в цей період зробити, на чому зосередитись. Будемо сьогодні шукати підказки з енергетичних Таро Ошо, а також з колод Таро Insight і Oracle Insight. Що собою взагалі являє ретроградний Меркурій, я думаю, вже багато про вас знає, і саме про астрологічний аспект ви можете подивитися в професійних астрологів, я про це багато говорити не буду, тому що це є зайве, я не професійний астролог. Ось, але загальна інформація, ту, яку я, як правило, розказую, що ретроградний Меркурій, він, ну, це такий особливий період. Він не є таким, знаєте, дуже простим, легким для багатьох людей, але він дає можливість звільнитися від чогось такого, що в дійсності тяготить, розв'язати якісь непотрібні історії з минулого, які, можливо, ще десь залишаються нерозв'язані, тому що дуже часто в цей ретроградний період ретроградності Меркурія щось таке з минулого повертається, яка деколи думаєш, і на що воно, і для чого воно, але насправді якийсь смисл в тому є, що просто якось зрозуміти, чи вже все в тій чи іншій історії з тими чи іншими людьми пропрацьовано, відпущено і пророблено, чи ще, можливо, є якісь моменти, які треба пропрацювати. Такі періоди, як правило, не рекомендується починати якісь величезні проекти, щось так, знаєте, глобальне, якби і купляти, і продавати, починати якісь там будівництва. Треба бути дуже кругом обережними з різними фінансовими справами. Такі періоди може часто глючити техніка, всякі там і соцмережі, і можуть бути часті поломки, і підвищена загроза аварій, і часті конфлікти, тобто енергія прям така в цей період різна всяка. Але ще раз кажу, є великі плюси в тому, що можна вирішити і завершити те, що можна і треба було завершити давним-давно, те, що заважає жити, те, що якось не допускає якихось нових моментів в вашому житті та змін. Цей ретроградний Меркурій, єдине, що я зазначу, так як, знову ж таки, пишуть астрологи, він буде розпочинатися в знаку Овна, потім повернеться в знак Риби, де перебуватиме до 17 квітня в цьому знакові. Ну, але сам період основного ретроградності Меркурія – це 15 березня і 7 квітня. Що тут дуже важливо? Ну, Меркурій тут ще зазначається, він змінює Цей напрямок тричі на рік. Це в нас весняний, от якраз це його розворот. А чим він ще буде особливим? Тому що саме зараз Меркурій змінює курс разом із Венерою. От, і так як тут у нас зодіакальні знаки, які залучені Овен, Риби, вони можуть по-особливому цей період відчувати на собі. І коли це ще в поєднанні з Венерою, перша, яка в мене особисто виникає асоціація, це можливість якраз не лише цим зодіакальним знакам, але особливо, мабуть, цим зодіакальним знакам вирішити якраз дуже важливі моменти в плані якихось особистих, любовних історій і так далі, які, знову ж таки, треба було давним-давно вирішити, завершити, закрити, забути. А хто ще цього не зробив, чи хто в процесі отаких моментів, той в дійсності матиме величезний шанс це все вирішити. От, ви пишіть, про що вам даний період ретроградності Меркурія відгукується. А я зараз потягну 5 карт Таро Ошо. Це, знову ж таки, це підказки, які для кожного з нас є важливими. І в цей період ретроградності Меркурія їх важливо прислухатись і виконувати. Тому 5 підказок з Таро Ошо, на що нам усім треба буде звернути увагу саме в цей час. Головне бути при здоровому глузді, не піддаватись якимось своїм незрозумілим психоемоційним, нестабільним, таким, знаєте, розхитуванням, розгойдуванням. Ця картка називається шизофренія. От вона мені про те, що треба бути в дійсності, треба бути і залишатися при здоровому глузді. Перестати себе накручувати, перестати, як це правильно сказати, підкорятися своїм якимось таким, знаєте, хвилинним незрозумілим станом, працювати своїми різними такими дійсності, чи то панічними атаками, чи то якимось проявами агресивності, чи то якимось самонакрутами, чи то якимось такими моментами, які доводять вас до істерій. Тобто зберігати холодний розум і зберігати оцю от якраз правильну, тверезу психічну, психологічну атмосферу. Тому що факторів може бути дуже багато, які вас захочуть прям так вивести, так? От, або навіть зовнішні якісь моменти, які будуть з вас робити, знаєте, якогось дурного, а можливо і психічно неврівноваженого. Так от, кожен по собі судить. І якщо ви розумієте, що ваше оточення, яке вам далеко не сприяє росту, розвитку, а навпаки, ще якісь от робить з вас так приписує вам те, що вам взагалі не властиво. Міняйте своє оточення. Знову ж таки, ще от час для таких змін. І працюйте, працюйте своїм психоемоційним станом. Чим більше ви будете працювати якраз над духовністю, тим краще буде все гармонізуватися в інших сферах життя, в тому числі і вашій психоемоційній сфері життя. Ну, я вже по цій карті розумію, що для багатьох це буде такий важкий психологічний, психоемоційний період, але справимось. З Божою допомогою вищих сил можна справитись з будь-якими завданнями і викликами. Друга карта. Ну, от, власне, про що я тільки що й сказав. Карта довіри. Довіряйте собі, своєму внутрішньому голосу, але передусім довіряйте вищим силам. В те, що ви повірите, і в те, кому ви довіритесь, правильно сформулював, так? В те, що ви повірите і те, кому довіритесь, будуть багато в чому визначальні якраз в моменті вашого росту, розвитку, просування фінансового, кар'єрного, ділового, духовного, любовного. Треба навчитись довіряти собі, своїм внутрішнім підказкам, довіряти своїм ангелам, захисникам. Практикуйте духовний діалог щодня. Це, до речі, практика, яку я записав давним-давно, вона в мене є в Ютубі, хто не бачив, подивіться. Духовний діалог – це те, що має робити кожен з нас кожного дня. І довіра до тих людей, до того оточення, з яким ви зараз знаходитесь. Якщо є така хороша, сильна, безумовна підтримка, все буде у вас гарно. Якщо цього немає, ну, літати ви не будете, знаєте, кажуть так, але якщо є ті, хто повірять в вас і плюс ви повірите самі в себе, то зможете в дійсності досягнути дуже і дуже багато чого. А деколи ця карта ще говорить, що підніміться так якби вверх над вашими якимись, знаєте, проблемами, так, дистанціюйте себе, подивіться з іншої точки зору, з іншого кута на те, що в житті вашому відбувається, і рішення можуть прийти автоматично. А чим більше ви налагоджуєте свою психоемоційну сферу, навіть якщо це важко зробити одному, значить попрацюйте з спеціалістами, психологами, психотерапевтами, енергопрактиками, цілителями і так далі. Для того, щоб от навчитись заново довіряти собі, іншим і працювати в єдності з нашим Творцем, з духовним началом. Третя підказка. Slowing down. Не треба спішити і не треба квапити події в цей період. Все відбуватиметься своїм ходом. Головне в правильний момент Реагуйте правильно, робіть правильні висновки, приймайте правильні рішення. Взагалі ця карта мені подобається, бо вона говорить, що повільно, поступово, але все відбувається так, як має бути, відбувається до кращого. Те, що ми, може, деколи хочемо щось, щоб швидше сталося, є речі, які від нас не залежать. Ну, наприклад, тут намальована така, бачите, черепаха. Ну, вона сама по собі така є по природі. Вона може, кажуть, така повільна, так? Але деколи ті черепахи можуть так дати драла, <laughs> так пришвидшитись, що ще ого-го, ніяка вона не повільна. Деколи все ж таки, знаєте, оманливий облік, там, ті кажуть, там, що, ну, якісь оці такі прив'язані теж концепції, ярлики, там черепаха повільна, осел впертий, ну, всяке є. Але є інша сторона тої чи іншої ситуації, де черепаха може бути неповільна, осел не впертий і так далі. От, тому не прив'язуйтесь до якихось таких, знаєте, ярликів, якихось рамок, які хтось там в дійсності може намагається вас поставити в якісь рамки. Йдіть своїм шляхом, робіть те, що відчуваєте за потрібне, інтуїтивно. Будьте вдячні за те, що ви маєте вищим силам, і вам дадуть набагато більше. Ну, така карта, в принципі, хороша. І це все якось так, бачите, стрілочками, все виходить до опанування. Чим більше опановуємо себе психоемоційно, чим більше духовно розвиваємось, тим більше рухаємось вперед. Четверта карта. Довіра. Просто ще раз повторюсь. Правильне оточення дає правильний результат. Карта об'єднання, карта довіри, карта називається Totality. Щоб виконати оцей трюк акробатичний, ці акробати мають діяти як злагоджений механізм. Вони мають один одного правильно підстрахувати, в правильний момент один одному подати руку, зловити і так далі. Це, власне, про необхідність в цей період перебрати своє оточення і подумати, а з ким би ви виконали дійсності, наважились виконати такий акробатичний крюк. Трюк. <laughs> Трюк. От якраз з тими людьми ви й можете об'єднуватись для подальших успішних реалізацій задумів, планів, проєктів. Ті, кому ви безумовно не довіряєте, або хто проявив себе не самим найкращим чином, вони вас не підстрахують, з ними каші не звариш. Тому це знову ж таки про чистку оточення і об'єднання саме з тими, хто якісно буде злагоджено працювати, і з ким вам буде дуже і комфортно, і добре, і хто вас розуміє, і в дійсності будете працювати як один злагоджений механізм. Ну і п'ята карта. Тут теж про плюс. Ну, з п'яти карт тільки одна була така, не дуже перша, а далі 4 плюсових. Це про те, що в цей період нам треба, бачите, думати і працювати над тим, що ми хочемо реалізувати, над сотворенням чогось нового.
Нового себе, нового оточення, нового простору, нових планів, нових цілей. Правильне планування веде до правильної реалізації. Правильне завершення попередніх якихось історій, які не потрібні в житті, веде до народження чогось нового. І ви вже ніби виношуєте ці всі ідеї, в цей ретроградний Меркурій по-особливо може прийти натхнення правильне. І коли цей ретроградний Меркурій вже там завершиться 7 квітня, можете запросто приступати до реалізації оцих всіх своїх ідей. Взагалі карта сотворення – це про можливість, ви знаєте, і благополуччя, і процвітання, як матеріального, так і духовного. Головне, не бійтесь бути собою, не бійтесь творити, головне не витворяти. Так? Творити, розвиватись, вдосконалюватись, все буде гаразд. Що нам підкажуть, це Oracle Insight. Тут хочу витягнути три карти. <clears throat> Перша карта – захист. Ну, тут вони російською мовою, тому я буду перекладати. Що написано, що саме? В тумані є сховок, де ти можеш відчути себе в безпеці. Ну, це десь теж про те, що я вже говорив, про те, що необхідно мати оцей свій дійсності такий комфортний якийсь мікросвіт, в якому ви наповнюєтесь, відновлюєтесь, контактуєте з тим, хто вас наповнює, відновлює. І яким би там не було оточення, бачите, такий туман, незрозумілість і так далі, але коли ви сильні відновлені, і ви під захистом, ви будете знати, що вам робити далі, і ви знайдете навіть в самому непроглядному тумані правильний шлях, навіть на рівні інтуїтивному. Тому над захистом треба працювати, енергетичним, фізичним, і працювати над тим, щоб у вас був цей якийсь такий сховочок, де ви будете просто дуже добре себе почувати і наповнюватися. А це ще і про контакт якісний з природою. В такі періоди дуже добре побільше контактувати з природою і з місцями сили. Самопожертва. Карта, яка чітко говорить, вона мені перегукується з тою от картою шизофренії. Карта чітко говорить: не карайте себе. Ваші думки проростають крізь вас. І тут намальована така карта. Тобто деколи є оцього, знаєте, забагато, коли людина жертвує собою заради когось, І якби ж то ще було оцінено. В своїй, знаєте, роботі клієнтській я дуже часто з таким зустрічаюся, коли от людина жертвує, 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 а тоді ще й каже, а от не оцінили те, що я там робив чи робила. А я кажу, слухайте, перше, вас ніхто про це не просив. Бо якщо просять, це вже як маніпулятори, вами користають, вас використовують. Але коли вас ніхто про це не просить, а ви жертвуєте, жертвуєте, розумієте, що це потім не буде оцінено. Для чого ви це робите? Щоб потім цим теж маніпулювати? Якщо ні, то не жертвуйте собою дійсності там, де абсолютно це не потрібно, це є зайве і де абсолютно того не цінують. От. Не карайте себе, відкидайте всякі страхи, тому що те, що ви думаєте, те ви до себе й притягуєте. Ось про що дана карта. Тому мислимо в плюс, позитивно, з хорошими вібраціями, ростемо, розвиваємося. Особливо в такі періоди ретроградності. Те, чого хто найбільше боїться, те з тим може і статися, і трапитися. Ой, і третя карта просто чудесна. Це карта, яка називається, цей оракул, який називається Душа. Про що тут написано? Істинне я. Ти – це не твоя свідомість і не твоє тіло. Ти – це твоя душа. Це якраз про духовний розвиток. Передусім, це про я є дух, я є душа, а вже потім тіло, людина, фізика. Тобто карта, вкотре говорить про необхідність, особливо в такі періоди духовного росту розвитку. І взагалі, знаєте, цей період ретроградності, навіть в контексті України йде мені такий от важлива підказка, що величезна є можливість завершити те, що так довго триває, тобто війну, щоб хоча б припинились бойові дії. Ну, якісно зменшилися, в ідеалі припинилися. Так що ось про це три оракули. У нас про ще підказки, що треба всім нам робити в цей ретроградний Меркурій. Ну і давайте теж хоча б 2-3 витягнемо карти з Таро Insight. Ну, слухайте, як таке можливо? Ну, ви розумієте, що це одна і та сама карта, просто, ну як таке, тут 78 карт, ну отак от можливо, карти повторюють одна одну, тільки тут вона називається Туз Пентаклів, природа і є Бог. Ну, це про контакт сильний з природою, це я вже говорив. Ми є єдині з природою, чим більше ми з ними контактуємо, можна там медитувати і так далі. У мене, до речі, колись завантажував відео, воно є в мене на YouTube каналі, Кельтський гороскоп. Те, кому яка рослина чи яке дерево от по цьому кельтському гороскопу асоціюється, так?
І з цим якраз деревом, рослиною можна медитувати, проводити правильні практики. Подивіться, дуже хороше відео. Медитуйте, наповнюйтесь, віддавайте всякий негатив. Земля очищає, енергія природи дуже гарно допомагає. Десятка жезлів – усунення перешкод, усунення того, що виснажує. Скиньте важкий груз. Десятка жезлів – це про скидання важкого грузу, психологічного, емоційного. Ну, я вже про це говорив, карта просто повторює те, що я проговорював. Башня. Щось однозначно зруйнується, і те, що руйнується, вже не потрібно зупиняти ці процеси, бо ви просто можете під уламками того зруйнованого занапастити себе. Якщо щось вже руйнується, дозвольте тому процесу відбутись вже до кінця, і тоді на новій основі будуйте щось нове. Так, це якісь фатомні моменти, це якісь крахові моменти, це те, що може як фатом бути якийсь злий рок. Не привносьте себе в ранг Бога, будьте тут і тепер, духовно ростіть, розвивайтеся, працюйте своїми вищими силами, ангелами, духовними наставниками. Просіть вибачення за те, що робите не так. Щиро їм дякуйте за те, що маєте. Просіть, що вам потрібно. Дадуть. Але те, що маєте пройти, які випробування, значить вам та також дадуть для цього силу та енергію і так далі. Не можна казати, от, а чому там в того так, а в того не так і так далі. Кожен має свої завдання. Когось вони, може, трошки легші, в когось вони важчі. Але кожен має пройти свої завдання сам. І якщо ваша душа вибрала такий план, значить для чогось вона його вибрала. І можливість і сила пройти такі завдання у вас є. Тому треба не сидіти і без кінця краю, допустимо, плакати над тим, ну, як кажуть, над згарищем, чого вже не повернеш. Треба навпаки збирати себе докупки разом от з єдністю, з вищими силами, відновлюватись, мотивувати себе, оточувати правильними людьми. І що би там не було в житті, як зараз зруйноване, є можливість відновлення, побудувати щось нове. Оце, про це треба думати. А те, що руйнується, це можливість, я кажу, що те, що вже зруйноване, відпускайте, залишайте це в минулому, як важкий тягар, який не дозволяє рухатись в майбутнє. Ще одна карта в нас – Король мечів, сила розуму. Тобто це про таку, знаєте, хорошу аналітику, знову ж таки, контакт з вищими силами. І те, що можна пояснити, пояснюємо. Те, що не можна з позиції земного виміру пояснити, маємо відчути. І оці нові сили, нові енергії, які зараз є, прийняти. І вдосконалювати себе, виходити на новий рівень.
І ще одна карта. Так. І все буде гаразд. І все буде добре. Карта так підтверджує, що все мною сьогодні вище сказане є правильним. Головне прислухатись, зробити правильні висновки. Так що проживемо і цей ретроградний Меркурій. Дай Боже нам всім побільше позитивних новин. І в кожного в особистому житті, і взагалом в нашій Україні. І ще раз кажу, що випромінюємо, що транслюємо, те до себе притягуємо. Можливість оновитись, можливість очиститись, можливість завершити те, що давним-давно треба було завершити, буде. Головне не боятися і притягувати до себе те оточення, яке також буде вас підтримувати. Ось про що, власне, хотів я сьогодні з вами поговорити. Сподіваюсь, цей відеоефір був вам цікавий. Обов'язково напишіть вашу думку в коментарях. І, власне, працюємо далі. Працюємо далі над тим, щоб, знаєте, все починається з кожного з нас. Працюємо далі над нашим досконаленням. І світ навколо нас також буде змінюватись. І ситуація навколо нас буде змінюватись. Ось про що ще теж сьогоднішні такі послання. Будьте здорові, бережіть себе, до нових зустрічей, почуємось.